Тема нашого уроку – види механічних коливань. Ми вчили з вами трошечки механічні коливання у 7 класі, пригадували у 9 класі. Механічні коливання – це рухи тіла або системи тіла, які відбуваються біля певного положення рівноваги та які точно або приблизно повторюються через рівні інтервали часу. Ми з'ясовували, що коливання здійснює, наприклад, тіло підвішене до нитки або ж тіло прикріплене до пружини. Як і будь-який рух, коливальний рух характеризується такими фізичними величинами, як швидкість, прискорення і координата. Координата тіла виміряна від положення рівноваги, що інакше називається зміщенням тіла. Тобто бачимо на малюночку положення рівноваги, тіло біля цього положення рівноваги коливається. Під час коливань може опинитися, наприклад, ось у цьому положенні. Тоді відстань від цього положення до положення рівноваги називається зміщенням, позначається х і, звичайно, буде вимірюватися, як і будь-яка відстань в системі Сі у метрах. Зміщення х – це відстань від положення рівноваги до точки, в якій у даний момент часу перебуває тіло, що коливається. Якщо координата, модуль і напрям швидкості руху тіла повторюються через рівні інтервали часу, то такі коливання називають періодичними. Ви вже знаєте, що є фізичні величини, які характеризують саме періодичні коливання. Це амплітуда, період і частота коливань. Амплітуда коливань – це максимальна відстань, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги. Позначається А велике або Х максимальний, вимірюється в метрах. Період коливань – це час одного повного коливання. Позначають символом Т велике, дорівнює час, за який відбувається n коливань, поділити на n коливань, тобто Т маленьке поділити на n велике, я думаю, ви цю формулу пригадали, вимірюється у секундах, основна одиниця вимірювання секунди. І частоту коливань ми вчили в 7 класі, це кількість коливань за одну секунду або за одиницю часу, позначається символом нью. Нью дорівнює n поділити на t, тобто ці дві величини взаємно обернені, і нью вимірюється у герцах, тобто частота коливань вимірюється у герцах. Коливання, амплітуда яких з часом не змінюється, називають незатухаючими коливаннями. Проте у будь-якій системі завжди є втрати механічної енергії. Енергія витрачається на подолання сил тертя, на деформацію тіл під час коливань. І в результаті механічна енергія поступово переходить у внутрішню. Якщо система не отримує енергію ззовні, то амплітуда коливань поступово зменшується і коливання з часом припиняються або ж коливання стають затухаючими.
Пригадуємо собі, що затухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Існують різні види механічних коливань. Наприклад, коливання кульки, підвішеної на нитці, або тягарця на пружині, виникають після того, як кульку чи тягарець відхилити від положення рівноваги і відпустити. При цьому коливання відбувається під дією тільки внутрішніх сил системи, а зовнішні сили при цьому не діють. Такі коливання називаються вільними. Вільні коливання – це коливання, які відбуваються під дією внутрішніх сил системи після того, як її було виведено із положення рівноваги. А ось таку систему тіл, у якій можуть виникати вільні коливання, називають коливальною системою. Взагалі характерною рисою будь-якої коливальної системи є наявність у ній положення стійкої рівноваги. І саме біля цього положення і відбуваються вільні коливання. Для того, щоб виникли вільні коливання, необхідно, щоб виконувались дві умови. Перша, системі має бути передано надлишкову енергію, тобто ми маємо вивести систему із положення рівноваги. Далі, тертя в системі має бути досить малим. Якщо ж воно є досить великим, то коливання швидко затухають, припиняються. Ну, а взагалі вільні коливання, оскільки сили тертя діють завжди і завжди супроводжують рух тіл, то завжди вільні коливання є затухаючими коливаннями. Причому, чим більше тертя в системі, тим швидше будуть затухати коливання. Правда, існують також коливання, наприклад, рух повітря в духових інструментах, рух поршня у двигуні внутрішнього згоряння, які можуть відбуватися тільки під дією зовнішніх періодично змінних сил. Такі коливання називають вимушеними коливаннями. Це коливання, які відбуваються в системі внаслідок дії зовнішньої сили, що періодично змінюється. Прикладом таких коливань може бути і рух гойдалки, на яку періодично діють силою. Ну, і ось такі вимушені коливання, як правило, є незатухаючими коливаннями, вони відбуваються із частотою, яка дорівнює частоті зміни зовнішньої сили. Є також системи, у яких незатухаючі коливання існують не завдяки періодичній змінній силі, а завдяки здатності таких систем самим регулювати надходження енергії від постійного джерела. Такі системи називають автоколивальними системами, а от незатухаючі коливання у таких системах називають автоколиваннями. Тобто автоколивання – це незатухаючі коливання, які відбуваються в системі за рахунок надходження енергії від постійного джерела, що регулюється самою системою.
Частота автоколивань, як і частота вільних коливань, визначається властивостями самої системи. Прикладом такої механічної автоколивальної системи є храповий механізм маятникового годинника. Ось ви бачите його. В будь-якій автоколивальній системі можна виділити три основні частини. Це коливальна система, в даному випадку це маятник, джерело енергії, піднята гиря, яка володіє потенціальною енергією, вона повертає храпове колесо, і пристрій зворотного зв'язку, який регулює надходження енергії порціями від джерела. Це є ось ця пластинка, яка називається анкер, і через яку маятник керує, в який момент енергія від гирі буде передаватися до храпового колеса. За характером залежності зміщення тіла від часу або координати тіла від часу розрізняють гармонічні і негармонічні коливання. У більшості випадків залежність х від t є складною. Проте, якщо розглянути коливання тіла на пружині, то графіком таких коливань є косинусоїда. Такі коливання, під час яких координата тіла змінюється з часом за законом косинуса або синуса, називають гармонічними коливаннями, тобто коливання тіла на пружині є гармонічними коливаннями. Такі коливання описуються в загальному випадку ось такими формулами, які називаються формулами гармонічних коливань. Х дорівнює А, тобто амплітуда, помножити на косинус в дужках омега Т плюс фі нульове, або х дорівнює А помножити на синус в дужках омега Т плюс фі нульове. У цих формулах А або х максимальне – це амплітуда коливань, омега Т плюс фі нульове, тобто вираз, який стоїть під знаком косинуса або синуса, називається фазою коливань. Фі нульове – це початкова фаза коливань, тобто їй дорівнює фаза, якщо час t дорівнює нулю, і омега – це є циклічна частота коливань. Можна також довести, що коли координата тіла змінюється за гармонічним законом, то так само швидкість і прискорення руху тіла теж змінюються за гармонічним законом. Для максимальних значень В максимального та А максимального виконуються такі співвідношення: В максимальне дорівнює амплітуда помножити на циклічну частоту, А максимальне дорівнює амплітуда помножити на омега в квадраті. В загальному випадку для вільних коливань можна отримати таку формулу, що проекція А на вісь х дорівнює мінус омега квадрат помножити на х. Якщо прискорення прямо пропорційне зміщенню, так як в цьому випадку, і напрямлене протилежно до зміщення, про що говорить знак мінус, то такий рух являє собою гармонічні коливання.
Якщо початок відліку часу збігається із моментом максимального відхилення тіла від положення рівноваги, в графіку ми отримаємо косинусоїду, відповідно, тоді будемо описувати такий гармонічний рух, такі гармонічні коливання формулою х дорівнює а помножити на косинус омега t. Якщо початок відліку часу збігається з моментом проходження тілом положення рівноваги, тоді отримаємо синусоїду, відповідно буде описуватися формулою х дорівнює а помножити на синус омега t. Домашнє завдання – опрацювати параграф 19. На все.